Шановний пане голово, шановний пані директор, депутати, всі присутні в сьогоднішній день в цьому святому храмі, я вітаю вас із нашою такою радісною зустріччю, коли згадуємо ми і Космі Даміана, і працівників соціальної сфери. Це гарна причина. Якщо зовсім так відкрито сказати, я вже заскучав за здравними молебнами. Тому що, на жаль, на жаль, я живу в центрі, живу напроти собору, і кожен день похорон. Кожен день. Ми розуміємо, чому ми сприймаємо це як нашу жертву, яку ми даємо для захисту нашої України. Але сьогодні випадає мені відслужити молебен за здоров'я. Господь людину кличе від, від небуття до буття. І ми проживаємо свій вік. Псалмопівець Давид оспівує в своєму псалмі, що людина проживе сімдесят років. При силі вісімдесят років. Все, що інше, це труд і турботи. Дехто, не маючи достатнього бадьорого духу, сприймає цю інформацію, що сімдесят років це вже на... треба вмирати. Це означає, що людина погано вивчала священне писання, якщо вона так думає. Так ось для всіх, хто тут знаходиться, хочу вам сказати правильне тлумачення священне писання. сімдесят років закінчується лише молодість. Якщо ти за молодість щось не встиг зробити, тобі дається ще до десять років. вісімдесят. А в вісімдесят років переходиш на керівну посаду. Вже кажеш, піди принеси, піди занеси, піди винеси. Починаєш керувати, бо то вже трудно, тебе вже не дуже слухається, бо кажуть, ти сам спочатку зроби, а ти вже не дуже хочеш навіть цього робити. Тому сьогодні ви всі керівники, бо ви всі в кріслах. Я піджартовую так. То ви піди принеси, винеси. Але це в розряді такого жарту, щоб вас підбадьорити, хоча б тлумачення священного писання я передав в точності. Кожному Господь дає свій вік прожити, і ми колись оспівували, хай людина проживе сто років. Я не бажаю жити сто років, я бажаю, щоб ви жили скільки хотіли. Бо закинули мені такий вислів, а що ти обмежуєш Боже милосердя? Я хочу сто п'ять. Що я в сто маю закінчити свій життєвий шлях. Я бажаю всім вам здоров'я, я всім бажаю вам довголіття, я бажаю, щоб ви жили стільки, скільки хотіли.
Скільки ваша душа прагне жити, а душа – це вічність, бо вона поєднана з Богом. І тому сьогоднішній день – це день пошанування вас за ваші труди, які ви поклали, розбудовуючи державу Україна, працюючи на свої сім'ї. І сьогодні найперше це подяка тим, які допомагають вам в земних ваших справах, працівників соціальної сфери. Бо нагорода милостивого самарянина була найбільшою. Бо нагорода його була та, що вдячність отримав на землі від Бога, і отримав нагороду та, що є на небесах. Я сьогодні дякую усім, хто трудиться в соціальному напрямку, не лише допомагаючи людям, які прожили вісімдесят і більше років. Сьогодні багато поранених. Але на них треба подивитися, наскільки вони хочуть жити. Я це розказую, тому що недавно дав благословення одному студенту нашої Волинської православної богословської академії, хлопець, молодий, двадцять дев'ять років, неодружений, прийшов з війни і немає двох рук. Двох немає рук. Прийшов, хоче вчитися в семінарії. І я стояв на роздоріжжі, а як я йому можу без двох рук? А потім думаю, ну, голова ж на місці, ноги ходять. І ми його прийняли на перший курс семінарії. Я кажу, будеш благословляти людей тією частиною руки, яка маєш, а взагалі тебе ти ціла рука, бо вона функцію то вона виконує. Виконує, але це треба глянути в очі цього молодого юнака, який хоче жити. Йому відсутність рук не є перешкодою навіть до такого бажання стати священнослужителем. Закінчить семінарію, я його висвячу, і він буде священнослужителем. Звичайно, він буде мати певні обмеження, де є небезпека е, не втримати якусь важку, важкий предмет, але всьому іншому <clears throat> він є повноцінний. Тому ви сьогодні всі маєте бадьоритись, жити, надихатися, ось мати таку велику віру, яку має оцей, має цей студент на сьогоднішній день, він хоче жити. Живіть, будьте щасливі під мирним українським небом. Хай Господь дає вам сили і наснаги ще багато-багато років перебувати на керівній посаді. Тому Божого всім благословення і, звичайно, найбільша вдячність тим, хто допомагає вам в ваших життєвих потребах, щоб ви кожен день не відчували е, обтяжливим, а навпаки, відчували радість, любов, підтримку вас. Ми вас шануємо, ми вас любимо, ми благословляємо, щоб ви жили ще багато років, дожили до перемоги, дожили до того моменту, коли спиш спокійно і немає ніякого оцього військової цієї повітряної тривоги, на, на душі. Тим паче, що, як колись сказали, коханню любий вік підкоряється. Да? Я пробував правильно перевести. Да. Тому живіть, любіть життя, любіть Україну, любіть один одного, і хай Господь допомагає усім нам щасливого подальшого життя в нашій ненці Україні. Вітаю усіх святом. Слава Ісусу Христу! Слава!